Шановні колеги журналісти, шановна українська громадськість, дорогі патріоти, власне, що мене спонукало сьогодні виступити наприкінці вересня місяця, Сергія Павличенка перевели для відбуття покарання в колонію, яка знаходиться в місті Харкові. Це Диканівська колонія, Диканівка, це район міста Харкова. Власне, і з'явилось тут же повідомлення, що над ним чиняться тортури, оскільки він порізав собі шию і намагався скрити вене. Відповідно, я користуючись. Місцем перебування в Харкові тут же негайно приїхав до колонії. Мені забезпечило керівництво Диканівської колонії. Я був чесно, приємно здивований, тим, що іноді керівництво пенітенціарної служби виконує прямі вказівки закону. Зустрівся з Сергієм Павличенком, одержав від нього інформацію про те, що дійсно він був упереджений щодо цієї колонії і для того, щоб уникнути тортур, яким піддають практично всіх новоприбулих. Він взявши з собою лезо від бритви, порізав шию. Відповідно, його направили для медогляду, для надання медичної допомоги. Враховуючи, що він вчинив злісне порушення, а завдання собі тілесних ушкоджень ув'язаним є зрісним порушенням, він був направлений до карцера. Два дні тому його дівчина передала мені лист, який був написаний ще в Диканівській колонії. Вчора ввечері я з'ясував, як я можу поступати з цим листом. Чи можу я його оприлюднювати? Ми в телефонному режимі з'ясували, що я можу це оприлюднити, власне, для того, це Сергій Павличенко, який засуджений на 13 років, власне, це і зробив. Буквально через півгодини я зроблю через прес-реліз повний текст цього листа, який був написаний. Коротко, то що мені написав Сергій Павличенко. Власне, сьогодні я трошки затримався сюди, оскільки хотів побачити його. Він зараз перебуває в Лук'янівському СІЗО, оскільки вчора був початок розгляду справи за касаційною скаргою Сергія Павличенка, він був відкладений на 24 або на 23 січня. Дату ми так само точно нагадаємо і будемо просити підтримки як з боку футбольних болівальників, так і з боку широких кіл громадськості. Читаю, как это было написано. Игорь, доброго вам дня. Сидя в карцере, это в Харкове, было неожиданно увидеть вас, но очень приятно. Когда все увидели, что я не сам, что у меня есть поддержка, отношение со стороны работников колонии сразу же поменялось. С такой позицией, как у меня, одному точно было бы нелегко. Сейчас жалею о том, что отказался от вашего предложения по поводу очередного визита. Дело в том, что с того времени успел много увидеть, хотя в большинстве случаев Лично это меня не касалось, но окажись я один без вашего участия, как бы все было. Ключевая фраза. Ни в прокуратуру, ни в милицию, ни куда-либо еще желания жаловаться у меня нету. Я не верил и не верю этим людям. Прошу вас, помогите озвучить то, что я увидел, то, что многим приходится испытывать на себе каждый день. Лист на чотири сторінки. Ми його зараз опрацюємо, викладемо, він буде доступний всім. Власне, це те, що хотів передати Сергій Павличенко. Сьогодні я прочекав дві години, спілкуючись з начальником Лук'янівського СІЗО, на пряме запитання, що народний депутат має право зустрітися з будь-кими із ув'язнених. Була відповідь про те, що це можна зробити з дозволу головуючого судді. З колегією суддів Вищого спеціалізованого судду з перегляду кримінальних і цивільних справ. А, що це означає? Якщо я зараз звернусь до вищого спеціалізованого суду для надання побачення, це означає або мати, або дівчина, або будь-хто із близьких родичів не зможе протягом одного місяця скористатися цим правом. Ті люди, зокрема, Христина, напевно, про це знають. Якщо я зараз, як народний депутат, зайду з формулюванням побачення, то. Хтось із близьких родичів на місяць, пробачте на слові, просто пролітає від можливості побачитися з своїм рідним ув'язненим, який перебуває в СІЗО. Якщо б це було в колонії, там є інший режим. В СІЗО людина насправді відбуває покарання. Просто вона доставлена сюди для розгляду касаційної скарги вищому спецсуді з перегляду кримінальних цивільних справ. Я не був з ним знайомий до нашого першого побачення. В Харкові, в Диканівській колонії. Але перегукування трибун на стадіонах, свободу чесним, свободу Павличенкам, а ті масові акції, які відбувалися, і це для цієї організованої банди найстрашніше. Вони не можуть собі уявити, що люди на Майдані зібраються не за гроші. Вони собі не можуть уявити рух фанатів. Які іде з банером «Свободу Павличенкам, що це декілька тисяч людей, які зібралися дійсно, тому що вони об'єднані одною ідеєю. Найстрашніше, що за всіма словами, під час вчорашньої зустрічі з міністром Захарченком, позавчорашньої з Захарченком, вчорашньої з Ратушняком, вчорашньої зустрічі з начальником Київського міського ДІ, який чесно дивиться в очі, знаєте, з таким презирством і посмішкою, і каже: так, а наші ж сотрудники, сотрудники працюють виключно на підставі закону. Тобто ми не знаємо про рівень корупції, ми не знаємо, що робиться з доставкою продовольства, дров на майдан, одягу, харчів таке інше. Оця система, власне, вона законсервована і вона пов'язана тісною круговою порукою. Слова кажуть, начебто правильні, але за цими правильними словами не криється жодного нормального, адекватного і справедливого рішення. Власне, і сьогоднішній виступ. Ми це доводили. Я хотів ще раз на цьому наголосити. Це не наша забаганка виступити проти чогось десь і якось. Це є внутрішня вимога, яка вже дозріла до точки кипіння, щоб змінити цю злочинну законсервовану систему, яка говорить правильні слова, але вчинить всередині абсолютно протилежні, несправедливі і незаконні рішення. Ми будемо контактувати надалі з Сергієм Павличенком. Ми будемо зустрічатися з його батьком. Ми будемо вносити те, що відбувається, зокрема в диканівській колонії. Там, де фасадну частину, показують всім народним депутатам. Але, як пише Сергій, виробництво, на яке виганяють людей, на 12-й -14 день, 14-й годинний робочий день, не показують нікому. І то, що від роздягальні до душової кабіни є коридор з вибитими шибками, а там всього-навсього 50 метрів. Тому що розвідток місця, де роздягтися і де помитися, є 50 метрів босому і голому по коридору з вибитими шибками. Власне, це те, куди журналістів. Ні громадських діячів, ні правозахисні організації, ні народних депутатів ну, не сильно люблять пускати. А це ті умови, в яких існує, зокрема, пенітенціарна служба на сьогоднішній день. Наше завдання ту ситуацію змінити. Ми будемо підтримувати ці контакти і будемо відповідно інформувати, користуючись своїм статусом, про те, яка реальна картина відбувається там.